Друзі, як ви думаєте, де ми? Ми на Рубльовці, але не на тій Рубльовці, а на Великій Рубльовці, на Полтавщині. Де б ми ще зустріли себе з Віктором Філатовим? На Полтавщині. Думали, на Харківщині,
Ну да, так випадково вийшло, що я тут сам в перший раз.
що зустрілись. Так?
Так.
Але Віктор сьогодні тут виступає. Він в якості спікера, а я, рухаючись з Дніпра через Полтавщину, не міг не заїхати і хочу почути ваш виступ. Ви будете виступати на яку тему?
Щось хочуть, щоб розповів про сидерати, про регенеративне щось, якісь практики.
Я не дивуюсь, бо вже у нас ім'я Віктор Філатов, наприклад, у мене особисто, асоціює з покривними культурами, сидератами, хто як їх розглядає. Чому це так сталося, що вас завжди запрошують, коли мова йде про покривні культури? Як ви гадаєте?
Ну так вийшло, я довго цим займаюсь просто. З другого року своєї кар'єри, а моїй кар'єрі вже 20, 21 рік, думаю, є.
В аграрному бізнесі.
Да, і з третього року десь. З другого, з третього року кар'єри і з першого року, коли в мене вже з'явилось своє підприємство.
А як ви прийшли до покривних культур?
Ой, це довга історія. Мені з батьками пощастило. В мене ж мати ботанік, яка все життя займалась біорізноманіттям. А бабуля моя займалася тим, що ці піски, які вздовж всіх річок українських, ну, великих. Тобто один берег, він такий більш, скажімо так, глинистий і вкритий нормальним, а інший берег — це через винос, да? Це через те, як закручується вода в воронку, так? А інший берег на нього завжди виносить пісок. І ці піски, вони по всіх великих річках так мають таку, скажімо так, поширеність і схильність до запустелювання, тобто на них нічого не росте, це дуже і дуже слабкі, скажімо так, землі для ведення сільського господарства, для всього. І вона займалась тим, що за допомогою лісів робила з пісків ґрунти. Та потім, коли я почав, скажімо так, свою агрономічну кар'єру, почав ще працювати агрономом, то на другий рік роботи я познайомився з такою цікавою людиною.
Навіть так?
Його звуть Адемір Калагарі, він з Бразилії. Він займався сумішами культур. Ну, я думаю, можливо, вперше запропонував концепцію, коли покривні культури і сидерати сіються в сумішах. Причому суміші там 4, 5, 7 видів. Ну, десь
І він ще називав їх коктейлі.
коктейлями, да. Ну, але ж це був бразильський досвід.
Так.
Ніхто там в Європі, ніхто там В США про це так сильно не замислювався. Тобто якісь практики були, але на рівні там посіяти віку або посіяти гірчицю, ну, якби і все. Він вперше запропонував концепцію сумішей. І мені стало дуже цікаво, бо я розумів від батьків, що таке біорізноманіття, як можна в принципі, з піску за, ну, проміжок яких років, великої кількості років робити ґрунт. І, ну, відповідно, там в Бразилії це були суміші, там пітунья, гібіскус і так далі, і так далі, і так далі. Тобто там були суміші тропічних рослин, які в нас не росли. Почали експериментувати, бо до цього пробували там тільки гірчицю або там жито посіяти і все. Почали експериментувати з сумішами. Ну і все це почало виходити. Потім зрозуміли на практиці вже, що ґрунти стають значно кращими і економляться велика кількість коштів на добрива. Потім ще от почали бачити, що починають менше бути проблеми, наприклад, з мишовидними гризунами, починають бути менше проблеми з деякими шкідниками. Чому? Бо всі природнім видам, особливо всім хижакам-паразитам, вони полюблюють біорізноманіття. Біорізноманіття і рослини, перш за все. Ось. Ну і так я почав в своєму господарстві використовувати для себе. Коли в ті часи там 100 кг 16, 16, 16 коштувала на гектар близько там 500 гривень, і ніхто, скажімо так, не задумувався про те, що щось змінювати. Тобто можна було взяти умовний один центнер соняшнику, да, і купити за цей центнер соняшнику 200 кг добрив. А зараз співвідношення зовсім інше. За цей час в доларовому еквіваленті, ну, от коли я починав кар'єру і коли займався цим в своєму господарстві самостійно, і до зараз добрива подорожчали від 6 до 8 разів в доларовому еквіваленті. Відповідно, це стало ще більш цікаве. Ну і в 2000...
Друзі, я вибачаюсь.
Да.
Ти відчуваєш, людина захоплюється, і коли даєш інтерв'ю, навіть і не відчуваєш, що йде дощ. Це те, що завжди радує аграрія, але нам треба десь сховатися. Я пропоную продовжити десь під кришею.
Я фермер, трішки займався наукою, обробляю землі в Харківській області, в Харківському і Валківському районі. Ми обробляємо 4400 гектарів. Трішки так інколи ділюся тими концепціями роботи, якими я, скажімо так, які я напрацював і як я працюю безпосередньо на землі. Я годую біоту. Коли біота не справляється, я підгодовую рослину.
Ну, це така от в мене концепція живлення любої рослини. Які я маю плюси? Я можу таким чином, в принципі, компенсувати більшу частину добрив мінеральних. Якщо є бобовий компонент, то я ще можу накопичити достатню кількість азоту. Ти посіяв пшеницю, після того посіяв сидерати, ти отримав масу багатокомпонентної суміші приблизно по пояс, ти можеш замінити приблизно 100 кг селітри і десь 150-200 кг 10-26-26. Тобто приблизно отак. Це в разі, якщо ти отримав близько 3-3,5 тонн на суху речовину. Що ми можемо? Ми можемо підняти свою органічну речовину, ми можемо підвищити інфільтрацію, ми можемо замінити частину добрив, не всі, частину добрив. Коли ти сієш суміш 5-7 сидератів, то виявляється, що потім в тебе не така, ну, коли всі починають обробляти паутинного кліща, в тебе немає його. Коли всі починають обробляти попелицю на соняшнику, її нема. Вот. Ну, з'являється велика, достатньо велика кількість ентомофагів. Збільшуючи біорізноманіття в своєму агроценозу, ти його робиш більш витривалим і захищеним від будь-яких речей отаких. Я не органік, я користуюсь інсектицидами, але це дуже-дуже зрідка відбувається. Тобто, коли сама система вже не може справитись з цим. От, наприклад, в цьому році трішки обробляли хлопкову совку на пізньому соняшнику. Все, в принципі. Але це інвазивний вид. Відповідно, зробити так, щоб на ньому були достатня кількість хижаків-паразитів, достатньо важко. Його не всі їдять.
Кукурудзу і соняшник сіяти тільки із стартовими добривами, такими як там РКД чи.
Якщо в мене там було один-два цикли сидератів, тобто я дивлюсь ще аналізи ґрунту, ну вже там пройшло 3-4 роки, там вже було 2 цикли сидератів, то в більшості, ну, на своєму рівні органічної речовини, в більшості я кукурузу і соняшник після сидератів сію без добрив. А для кукурузи? Ну, наприклад, по тій суміші, де Олександрійська конюшина, віка і фацелія в 2022 році для Харкова це, ну, просто волога була. Ми на темно-сірих лісових ґрунтах з гумусом 2 і органічною речовиною вже 4, ми зібрали 9,6 тонн. Без добрив, так. Да. Ну, що, азот дали сидерати, які були зароблені. Ну, воно так і рахується. Там було десь, там висока мікробіологічна активність, і десь сидерат дав під 70 кг, 70-80 в діючі.
Ну, так, в принципі.
А ви сказали під кукурузу, а під соняшник ви взагалі не бачите.
Під соняшник я теж не вношу, але знов-таки я дивлюсь аналізи. Тобто я розумію, що я за один цикл сидератів можу підняти рівень фосфору десь від 5 до 15, ну десь на 25%. Відповідно, це, якщо на діючу на добрива перевести, то десь 150-200 кг, 10, 26, 26. Але буває так, ти можеш у одноосібника взяти ділянку, а там 5 фосфор. Тобто для того, щоб його зробити 35, ти должен на діючу фосфора внести 200 кілограмів. Ну, звісно, тобі один рік сидератів не допоможе. Тобі треба і сидерати, тобі треба ще, ну, кілограмів 220 внести діамоній фосфату або амофосу. Тобто тут, ну, дивишся безпосередньо, що ти бачиш на аналізі.
А як часто ви берете проби ґрунту?
Зараз по тих ділянках, де працюю давно, взагалі раз на 4-5 років. Ну, мене не лімітує ні фосфор, ні калій. Де вносяться добрива? Вносяться азотні і сірчані добрива на культуру, після якої я не можу, на культуру, яка росте після культури, на якої я не можу посіяти сидерат. Наприклад, після соняшнику в мене йде пшениця, пшениця сіється без фосфорно-калійних добрив, але вона отримує 60-80 азоту на діючу, десь 25-30 кг сірки. Оскільки більшу частину року в мене живі корені, то мені отої сірки тих там 26-35 кілограмів, то вона в системі вже крутиться, мені не вимивається. Мені її на 2 роки, в принципі, вистачає.
А як сірку вносите? Як?
Сульфат амонію це може бути. Да.
А pH от у вас 6,4, да?
Ну, от по цій ділянці 6,4, да.
А є там, де у вас слабокислі, там 5,6, 5,7?
6,1, 6,2.
Менше немає.
Да.
А якщо було 5,6, ви б не вносили сульфат амонію?
Я думаю, що внесення, ну, враховуючи буферність, там же ж треба можна повернути.
Там було 7 і...
Враховуючи буферність, враховуючи ємність катіонового обміну за 30, ну там для того, щоб з 5,6, ну не миттєво на місяць, зробити там, наприклад, 5,5, там сульфату амонію треба було внести тонни 4. <laughs> Ну, там, це коли ти на Полісся поїдеш, і там ємність катіонного обміну і буферність.
А сидерати впливають на pH? Можна за допомогою сидератів?
Ну, в тебе поступово підвищується ємність катіонного обміну і, в принципі, кількість катіонів. Тож впливають, але дуже-дуже повільно. Це вже добре. А більшу частину року вона голодує. Коли ти займаєш більший проміжок живим корінням в ґрунті, то вона більш нагодована. Відповідно, її, ну, циклічність її розвитку і кількості, вона значно менша. Ну і відповідно ти годуєш біоту, і потім в тебе той графік Вивільнення тих поживних речовин з ґрунту, він стає не рівним, не нисходящим, а восходящим.
Я зрозумів, ну по факту.
По цьому ж самому принципу, який цього принцип? От дивись, є поняття гідропоніки і аеропоніки. Да. От на гідропоніки і аеропоніки на одиницю врожаю, ну на масу там помидорів, чи перцю, чи там зелені, чи чого ще, треба десь 8-12 разів більше елементів, чим це треба на середньому ґрунті, і значно порівняно зі збалансованим ґрунтом. Ну, відповідно, в тебе КПД, тобто рослина так, вона може їсти з мінеральних сполук. Просто КПД цього процесу і кількість елементів повинна бути значно більшою.
Окей, я трохи не про те питав. Я питав, що біоту ми кормимо виділеннями молодих коріннів рослин.
Так, так.
З цукрами цими, так. Так?
Так?
Так, ну все.
До протруювання там, пшениці, там, соняшника, ви тоді вибираєте якийсь там, ну, протруйник, щоб не пошкодити ту біоту, яку ви накопили?
Ну, як правило, кількість, якщо ви бачили протруйники, кількість, я ж фунгіцидами теж користуюсь. От. Як правило, кількість діючої речовини, яка потрапляє в ґрунт на протруйники, вона в 10 разів і в 20 разів менше, бо дуже часто, наприклад, той самий тебуконазол в 10 разів більше використовується як фунгіцид фоліарна, його йде всього 20 грамів, 20 грамів діючої речовини, 20-40 грамів діючої речовини на насіння, на тонну, а ця тонна потім ще й на 12-17 гектарів сіється. Ну,
Ні, ну, то.
там мінімальна кількість, ну, саме найбільш екологічним з усіх пестицидів, що є протруювання насіння через дуже і дуже невеличку кількість діючої речовини, яка потрапляє в ґрунт. Через дуже і дуже невеличку. Тобто любий фунгіцид, інсектицид, як правило, це значно більша кількість діючої речовини, тих же самих, які використовуються в протруйниках.
Гектар він нам звільнив після пшениці зими. І першим ділом я побачив, що це чудова нагода. До цього вже відвідував, звісно, всякі семінари, де був присутній в тому числі Віктор Філатов, проникшися цими там ідеями. Прийняв рішення пробувати.
Чого чекати. Ну ось і на сьогоднішній день <laughs> я якось опинився тут перед вами. Великого досвіду покривних культур не маю, та й в цілому там аграрного виробництва він не такий великий цей досвід. Єдине, що хотілося б сказати тим фермерам, аграріям, які тільки, можливо, думають, потрібно чи це не потрібно. Я типу свою таку філософію, ідею передам, ну, поділюся, кому вона прийнятна. Із цих всіх научних докладів і інформації я для себе не сприймаю покривні культури як вау-таблетку, що сьогодні я зроблю якусь суперсуміш, і вже в наступному році я нічого цій землі давати не буду і буду з дуже гарним урожаєм. Я чому Віктора і перепитав, бо навіть молоді коріння молодих рослин, які не перейшли в генеративну фазу, вони є прекрасним місцем життя та харчування всієї нашої мікробіології ґрунтів, і без якої, ну, на моє переконання, вже в принципі ніяк. Висіяти якісь покривні культури, які мені не дали там таку покривну масу, і я там зразу багато елементів якісь отримав на наступний рік. Ні, я хочу, щоб це було стале. Щоб я кожен рік, хоч потроху, я робив, і через 10 років я прийду в якусь намічену ціль. Ну, якось так, не знаю, що вам сказати ще. Давай тут це покажу. О. І з цього, що ми маємо? Маємо перший досвід висіву суміші Максісойл Віктора Філатова 20 липня. Посів з сівалкою СЗШ. Нам досталась стерня пшениці. Солома була стюкована, врожайність невисока до 3 тонн, стерня ріденька. Ми беремо СЗшку, вона, в принципі, там модернізована, в неї по дві пружини на один сошник, сошник через один викинутий. І ще в неї є якби прокотуюче колесо, воно ж виконувало роль, ну, глибину. Да. Попробував, вона, в принципі, пішла. Но не по моїй волі тут частина поля була задискована. Я так собі подумав, врожайність невисока, солома стюкована, і на полі нема. Буду сіяти напряму. От і сіяв. Оце ось чітка різниця. Оце дисковане, оце прямий посів.
Сівалки СЗ.
Сівалка СЗ.
Мене, кстати, треба було фотку кинути, як вона виглядає. Вона є просто прикотка така зубчата, що вона...
А як вона по необробленій землі працювала?
Ну, нормально, я кажу, вона зроблена через сошник, навіть через два.
Посіяла?
Два виконати через...
30 сантиметрів між ними.
Да, там міжряддя 30 сантиметрів, то це дозволило поставити за кожним сошником таку зубчату прикатку і по дві пружини на кожному сошнику. Тобто глибину ми там, да, вона йшла по глибині і, в принципі, її тримала.
Глибина була 2 сантиметри, ну, містами 2,5 на 3 сантиметри.
Ми навпаки думали, боялися, що на дисковано ми посіємо глибше, ніж нам потрібно. Ну, в цілому, може, ми так і посіяли. Ну, ось такий результат.
Та суміш, що розуплотняюча. Монодисковий сошник. І всходи поганенькі, дійсно. Тобто, якби, ну, приблизно таке, як оце і у вас, що там, де оброблене, у нас теж є периметр полів, ми обробляємо, протипожежні якби полоси робимо, то там краще. А всередині гірше. Це ж теж, Віктор є?
Да.
Чи не підскажете, в чому там причина? Чи може стерня пшенична ж якісь щось там впливати?
Буває так, що, ну, важко, ну, так як відбувається як з посівом ріпаку.
Чи заминання, чи що це?
Якщо сіяли ріпак по пшениці, да, то коли ти можеш прорізати нормально, і ти можеш покласти ну, в чорну землю, все нормально.
Да. Це ж не сіємо.
А коли в тебе багато соломи, відбувається замінання і не вистачає, ну, невеличка кількість опадів, то в тебе просто починаються алелопатичні процеси при розкладанні соломи. Тому я ж коли, ну, розповідав, я ж пояснював, що якщо в мене невеличкий врожай зернової культури, або це ячмінь овес, ну, вони менше алелопатичні, коли розвиваються, сильніше всього жито, то коли нормальний врожай, я сію під аплікатор. Якщо я сію своєю однодисковою сівалкою, то я обираю поля там, де найкраще було розподілення соломи, або врожайність, ну так, до 5,5, до 6. Да. Бо якщо це буде більша врожайність або погане розподілення соломи, я ризикую те, що вони будуть замінатися. Як вихід з цієї ситуації є сівалки з анкерними сошниками, але ж вони риють глибоко, яка може отак от роздвинути всю цю історію, яка може всю цю історію. Ну, а другий момент, який теж буває, ну, поле повинно бути чисте. Якщо там на збирання зрізали бур'ян, ну, то він вже вкорінений, все добре. І туди сіється сидерат. От, то, звісно, що у бур'яна, у зрізаної амброзії, щириці, лободи, в неї буде фора. Тож, відповідно, тут в проміжку треба це все або прилущити, знищити цей бур'ян, або почекати, внести гліфосат. От.
До речі, ми після збирання пару тижнів навіть пройшло, да, як ми Ну, тобто бур'яна ще фора по часу була.
Ну, тобто, якщо це нещодавно забране якесь поле, там запас всього бур'яну, і ти його почистив, тобто ти обробив, на врожай пшениці це не... Ну, там в нижньому ярусі сидів отакий бур'ян. Ну, звісно, ти його не зрізав. Як ти туди прямо посієш? Його треба знищити або хімічно, або фізично. Все.
У нас бур'яна не було, врожайність 47 центнерів. Бур'ян, який був, це тільки мишій, який тоді мені прийшлось убити, я до вас і телефонував, і так само ж і суданку ну, знищили. Але розвиток покривних чомусь не такий хороший, як би хотілося. І це при тому, що за липень і частину серпня випало 60 мм опадів.
Ну, це нормально, в принципі.
Ні, так нормально, так я очікував по пояс, а воно по коліно.
По коліна, ну. По коліна десь, так, да?
Не засмучуйтесь.
Я думаю, і
Все попереду.
не спішіть. Ну, я заробляю всю цю історію, я починаю заробляти в кінці жовтня, на початку. Тобто я, ну як я дивлюсь на це? У мене є моя нагрузка на техніку, я розумію, що мені все це заробити в землю треба десь протягом 7 днів. Я беру з запасом діб 14 від прогнозу погоди, коли з неба полетять вже білі мухи або там заквасить. От. Якщо у вас хоч щось там утворює насіння, ну, наприклад, це може бути. Угу.
Непогано. Ну, це тиждень назад я робив фотографію.
Покажіть, покажіть.
Якщо щось утворює насіння, ну, наприклад, фацелія, чи льон, ну, вони прекрасно тими ґрунтовими гербіцидами в кукурудзі, соняшнику, вони прекрасно забираються, тобто я не бачу в цьому проблему. Головне отримати максимальну масу.
Дощ ліпить з самого ранку. Так навіть цікавіше, да? Ну, бачу, трава тут зелена все ж таки. В лісополосі не так погано тут з опадами видно. А оце і є покривні культури.
Я те, що бачу, його мишейом.
Яка суміш посіяна?
Максисойл.
А що саме входить в неї?
Ну що тут? Що тут? Вон Олександрійська конюшина.
Покажіть, от кожну культуру. Достаньте, вирвіть, покажіть.
Вон Олександрійська конюшина, вон.
Вирвіть її, покажіть, не жалійте. Бо мало хто її бачив навіть в очі.
Вот льон. Вот суданка. Вот суданка, вон фацелія.
А ну покажіть всі культури.
А вон віка.
Так. А соняшник тут сам виріс чи входить?
Я думаю, що падаличник.
Ні, сам виріс, це падав.
Так, це що у нас? Віка.
Віка, льон, фацелія,
Далі. Та ні, далі.
Давайте.
Давайте по одній.
Так.
Фацелія.
льон,
Де льон? Оце льон.
льон, да.
Так. Три культури.
Три.
Так. Олександрійська конюшина. Сейчас.
А ну.
О, диви, яка красотка.
Угу.
Ну і суданка вона.
Ну сюди.
Як у вас з опадами в
Андрій, як у нас
У нас відразу після посіву пройшли продуктивні такі хороші опади.
цьому році? Угу.
міліметрів
Повезло, так?
Ну да, 20, 20, 25, і потім ще через тиждень ще пройшло там 15 мм.
20-25, да?
Ага. Ну, хто працює, тому і везе.
Ну.
Везе тому, хто везе.
<laughs>
Оце тому, хто вивозить.
Так.
На жаль, так не завжди.
В нижньому ярусі миші і все, і забило просто. А там, де задисковано, то був цей мишій просто.
Ну, це десь.
Ну, як у вас оце поле, яке викликає думки, емоції?
Тільки позитивні емоції.
Це краще, ніж була б стерня, так?
Які ми отримали.
100%, да.
Аби все таке було б, да?
Ви чуєте звук хрумкотіння?
Да, 30.
Це їсть біота.
Кормимо, ми її кормимо, да, Віктор? Я думаю, що біоті є навіть отут, де що поїсти вона знайшла.
Конечно, конечно.
Це біологічне різноманіття.
Да.
Тут обробили ґрунт і посіяли, тут не обробляли, але ми бачимо, що мишій тут фактично забрав вологу і не дав розвитку. Падалиця соняшнику є. Бачите, коли навіть після збирання врожаю здається, що нема бур'янів, вони є все ж таки, і вони дуже впливають на розвиток покривних культур. І тому
Так а що, ну, я так.
тут картина набагато цікавіша, тому що бур'яни були знищені дисковкою, а тут вони залишились. І тому результат дуже різний.
Можу сюди загнати рихліку в цьому році.
Ну, треба буде дивитись, якщо є потреба.
Навіть дощ не лякає. <laughs> Не всі під зонтиками, але не бояться дощу.
Мене звати Олена. Я представляю департамент агропромислового розвитку і вважаю, що захід у нас для формату школи адаптивного землеробства вийшов дуже чудовий. Живі дискусії, абсолютно правдиві, зацікавлені фермери, які цікавляться всім, і no-till, і покривними, і точним землеробством. Тому будемо продовжувати, приєднуйтесь.
Як вам те, що ви побачили на полі? І от так.
Покривні культури. Ну, мені сподобалося ґрунт, стан ґрунту, тому що, власне кажучи, ми ж для ґрунту покривні культури садимо. Гарно, є порівняння, є очевидна різниця між дискованим і недискованим ґрунтом, тому практика якраз те, що ми робимо.
І порівняння, якщо б стерня стояла.
Ні, ну стерня, тут життя життя, а стерня є затихання.
Захід сьогодні був настільки насиченим, що вже під час заходу не вдалося нам закінчити розмову з Віктором Філатовим, і він запросив поїхати до нього на Харківщину. Тут, виявляється, 150 кілометрів до його господарства. І тому рухаємося ще далі на схід, на Харківщину. Віктор їде попереду, а ми за ним.